Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом дуже смачної та дуже гарної піци зірки. Ця піца виходить неймовірно смачна, готується нескладно, а її вигляд та смак точно здивує будь-яких шанувальників піци, тому що це неймовірно гарно та дуже смачно. Приготування ми розпочнемо із тіста. Для цього я беру двісті мілілітрів холодної води, дуже холодної, прям крижаної. До води додаю п'ять грамів пресованих дріжджів, також їх можна замінити на сухі, одну третю чайної ложки солі і все гарненько перемішую. До рідини поступово я додаю просіяне борошно. Всього я використала триста грам борошна. Кількість інгредієнтів для цієї піци запам'ятати не складно. Все дуже просто, піцу за цим рецептом я готую вже багато років, і вона виходить неймовірно смачна і дійсно правильна піца, а не просто пиріг, який часто називають піцею. Гарненько перемішую все борошно, вмішую його в тісто, коли вже лопаткою не вдається працювати, то переходимо до, до вимішування руками. Замішуємо тісто більш однорідне. Спочатку воно буде прилипати, але далі під час вимішування воно буде ставати більш піддатливим і менш прилипати до рук. Коли вже все борошно вмішалось, я беру дві столові ложки оливкової олії. Звичайно, якщо у вас немає оливкової, ви можете замінити на будь-яку іншу, на соняшникову або ту, яку вам по-, яка вам подобається. І тепер поступово вмішую сюди олію. Головне, не додавайте зразу її всю, а додавайте саме ось так поступово, поступово вмішуючи. Інакше у вас тісто буде просто хлюпати в олії. А так ми замішуємо тісто поступово. Тісто виходить за цим рецептом дуже м'якеньке, дуже піддатливе, дивіться, якої воно гарної текстури, неймовірно гарне. Я його перекладаю назад в миску, в якій замішувала. Зверху накриваю плівочкою і це тісто я відправляю до холодильника. В холодильнику я його тримаю як мінімум дванадцять годин. Тісто для піци я готую холодною ферментацією. Процес холодної ферментації тіста не дає йому швидко підійматись, швидко працювати дріжджам, і тісто має правильну текстуру саме для піци. Таке тісто можна зберігати в холодильнику до трьох днів, і це дуже зручно, тому що у вас завжди під рукою є готове тісто для піци. Моє тісто простояло в холодильнику п'ятнадцять годин. Ось так воно виглядає, гарно піднялось, м'якеньке, піддатливе і з ним дуже гарно працювати. Тісто я обминаю та ділю на дві частинки, тому що з нього я буду готувати дві піци. Піца моя буде мати розмір тридцять сантиметрів у діаметрі, Якщо ви хочете зробити менші піци, то, звичайно, можете поділити на три частинки. Але для цієї піци зірка нам якраз потрібен розмір тридцять сантиметрів. Якщо ви робите звичайну піцу, то ось так руками розплюскуєте тісто в однорідний пласт рівненький. Дивіться, яка текстура. Дуже гарне тісто. Але так як ми будемо готувати піцу зірка, то нам потрібно розкатати тоненький рівний шар без бортиків. Тому зразу я його перекладаю на пергамент і на пергаменті вже буду працювати з ним. Розкачую його в тоненький пласт, вирівнюю як можна рівніше, щоб це була форма кола. Далі я беру форму, яка має розмір тридцять сантиметрів, та підрівнюю під неї тісто. І ось уже основа для піци майже готова. Далі я роблю вісім однакових надрізів. Ось таким чином, рівно кожен навпроти одного. Ну і прийшов час зайнятися начинкою. Для начинки в мене три види сиру. Звичайно, це може бути і один вид сиру, але сир камамбер не замінюйте ні на що, тому що він нам буде необхідний. В мене п'ятдесят грам моцарели, яку я нарізаю на маленькі кубики. Моцарелу нарізали, вона гарно плавиться і, як на мій погляд, ідеальна в тісті. Сир камамбер нам потрібно розрізати на шістнадцять рівних шматочків. Ось так я ділю сир. До речі, зараз в магазинах є камамбер міні. Можна використати і його маленькі кружальця камамберу. Якщо вам вдасться знайти таку, то можете приготувати із такої. Ось такі трикутнички, шістнадцять штук в мене вийшло. А сир пармезан тут в мене сімдесят грам, але я використала не весь, я натираю на крупну тертушку. Я натерла буквально п'ятдесят грам. Цього сиру мені буде достатньо для двох піц. Далі в нас соус. Для соусу я змішала одну столову ложку томатного пюре та одну столову ложку кетчупу, будь-якого, який вам пасує, який вам подобається. В начинку можна покласти будь-яку ковбасу чи м'ясо. Я нарізала ось таку ковбаску невеличкими шматочками. Та також я взяла грибочки. Вони трішки непрезентабельно виглядають, бо були заморожені. Але смак піци це не змінить. Викладаю сир камамбер по краям ось таким чином. І тепер беремо і сплюскуємо наші бортики, щоб всередині залишився сир камамбер, формуючи таким чином ніби зірку.
Сир камамбер дуже смачний під ви-, під час випікання, дуже гарний смак дає. І в піці це просто неймовірно. І ці бортики точно ніхто не буде викидувати, їх будуть куштувати, тому що це неймовірно смачно разом з сиром і разом з тим, що тісто тут неймовірно м'яке і воно зовсім не сухе. Всередину я викладаю одну столову ложку соусу, розмащую його по всій поверхні і сюди вже додаємо нашу начинку. Спочатку я додаю моцареллу, зверху я викладаю ковбасу, також я викладаю поверх грибочки. Ну, а звичайно, в начинці ви можете проявити фантазію і додати те, що подобається вам. Але з такою начинкою піца справді дуже смачна. Засипаю все пармезаном, розігріваю духовку обов'язково на температуру двісті двадцять градусів, і поки я готую піцу, духовка в мене прогрівається. І вже готову піцу зразу відправляємо у гарно розігріту духовку та запікаємо її впродовж двадцяти хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по можливостям своєї духовки. Після випікання змащуємо бортики оливковою олією. Це буде дуже смачно, де-, додасть гарного блиску. Зверху я додаю листочки шпинату, можна, звичайно, запекти з ними, але мені подобається, щоб вони були свіжими. І наша піца готова. Подивіться, яка вона гарна. На смак це взагалі мега смачно. Дуже тоненьке тісто, дуже смачний пропитаний сиром бортик. Це мега-мега смакота. Як завжди, я вам бажаю смачного, дякую вам за увагу. Напишіть в коментарях, якщо вам сподобалась моя піца. І до зустрічі у наступних відео.